Вітаю всіх! Ну що ж, і знов про квіти. А квітів багато не буває. Вчора отримала посилочки, ви бачите, із півоніями. Це моя пристрасть на сьогоднішній день. І зупинитися дуже тяжко. Хоча зупиняє, а вже ж, ціна, тому що ціни на півонії досить дорогі. Ну що ж, хочу поділитися, які прийшли півонії, в якому стані. Так ось, <clears throat> значить, почну з самої великої посилки. Ну, тут в мене ще я отримала лілейники досить гарні і по акційній ціні. Так, і отримала я від Наталі Мазуркевич. Наталія Мазуркевич — це колекціонер. Що вам сказати? Ну, я вже відкривала, дивилася, тому обережно достаю. Отака коробочка, а тут лише два корінчика. Два корінчика, і ось дуже ретельно все укутано. Да? Ось такі брунічки, свіженька, бачите, квітконос, який був зрізаний, видно, що викопали свіженькі з бірочкою. Так, це у мене цитерія. Дуже гарні корінчики. Я дуже задоволена. Ось така в мене цитерія. Вона така коралово-рожева. Ну і <clears throat> сама дорога, це у мене, подивіться, який гарний корінець, але він <laughs> вже ж вартує досить дорого. Так, знову обережно. Ось такий корінчик. Бачите, зараз я вам покажу. <clears throat> Так. Що відбувається? Це я достаю корінчик. Подивіться, ось такий корінчик довгезний, бачите? І тут у нас багато-багато бруньок. Бруньки закутані вологою серветкою, так, щоб вони не посохли, багато бруньок. Ось такий корінчик, і це валькірія. Валькірія. Ну, одним словом, дякуючи Наталі, у мене буде така краса. Пішли далі. Далі у мене в одній коробці один корінчик, до речі, було дуже ретельно упаковано і бумагами, і картонками, щоб воно не ламалося. Все. Тут теж був один корінчик, <clears throat> величезна коробка, корінчик один. Так. І це у мене Pink Giant. Pink Giant. Так, не помиляюся. Pink Giant. Ні, це у мене Це в мене саланж. Це в мене ж саланж. Ну, і що сказати, от якщо взяти, порівняти, да? Ну, це молодесенькі корінчики, це молодесенький корчик. Ось, якщо порівняти з цими корінцями, тими, ну, видно, що це добре вже відгодовано, тобто був догляд відповідний. Це саланж, ну, теж свіженький, свіженький, я нічого не можу сказати, корінчик молодий. От, даже думаю, чи не поділити його на дві частини. А можливо, ні. Ну, подивлюся. Але молодесенький, ну, я думаю, що він піде. Тим більше, що саланж зараз ухватити дуже тяжко. І дуже сподіваюся, що це він і є. Тому що це в Фейсбуці теж замовила, не знала людину, ну, замовляла. Так, це у нас Pink Giant, який я помилилася спочатку, думала, ось теж підписаний. Pink Giant. Так, ось корінчик в торфі. Верніше, не в торфі, а в опілках, теж свіжесенький. Я розгледіла всі корінці, гарні і задоволена. І задоволена. Pink Giant. Ну і <clears throat> зайшла ще до одної, отакій посилочці. І це в мене жемчужна розсип. Ну, жемчужна розсип — це півонія, яку можна було замовити з легкістю, тому що пропозицій було в Фейсбуці багато. Ну, я що побачила, то зразу і замовила. Ну, з виду корінець нібито непоганий, да? Тобто в нього довгі, ось, бачите, такі корінчики. Але якщо у всіх тих такі упругі корінчики, то це сухий. Подивіться, і тут, подивіться, подивіться, бачите, я не знаю, коли викопаний був цей корчик, але він же і бруньок погано видно. Ось і бруньки погано. І він настільки тхне цвілістю, а от навіть і видно, бачите, яка цвілість. Добре видно цвілість. Ну що ж, отакі бувають розчарування. Продавцю я написала, мені неприємно, а вже ж отримати ось такий корінець з цвілістю, з бруньками, які посохли. Ну, це все відпадає, зрозуміло, що воно не потрібно, але це показник того, що корінець довго стоїть. Да? Якщо ми побачимо, подивіться, на цей квітконос, який був, на цей, ну тут я взагалі мовчу, свіжак, як то кажуть, свіжина. А тут от так от поцвів і мені відправили. Бачите, аж покрутилось від того, що воно довго стояло. Скільки стояв, не знаю. Ну що ж, ну а тепер треба до посадки. Ну, посадки сьогодні не буде, на роботу, а можливо ввечері, завтра вихідний, постараюсь показати, як я висаджую півонії, тому що це <laughs> теж ціла наука. Ну що ж, всім гарного дня, всім гарних садків і головне мирного неба.